Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Порохоботка Ірина Геращенко змолола дурницю про те, що Авдіївка вистояла не завдяки Зе Ес У. Про це вона написала в своєму телеграм. Зеленський відвідав Авдіївку, побачили його відео біля знайомої жовто-синьої назви міста, ком в горлі, скільки ми виїздили в Авдіївку, скільки вклали в відбудову і реконструкцію шкіл і садочків з дві тисячі чотирнадцятого у фортифікаційні споруди навколо, тому місто й тримається, хоч росіяни стирають його з обличчя України, написала вона. Порохоботка просто не зрозуміла, що за нісенітницю змолола. Вона кількома словами просто взяла та витерла ноги об військових в Авдіївці, написавши, що Авдіївка тримається не завдяки їм, а завдяки Ірині Геращенко та Петру Порошенку. Вона прям пишається тим, що вони щось там збудували. І плювати Геращенку, що фортифікації зараз роблять у багатьох регіонах. Ірину Геращенку цікавить лише розкол. Та тільки вона забуває, що саме військові захищають народ від того, що ворог не поліз, а їхні гроші нічого не вирішують. І жодні реконструкції окупантів не стримають. Настільки вже загрались в героїв та благодійників, тільки не бачать, що саме вони й розпалюють ці конфлікти між Зеленським та Залужним заради політики. У той час, як головнокомандувач та президент України навпаки об'єднались та ведуть нашу країну до перемоги. Лише Зе Ес У її тримають, і військовим важливий візит президента туди, а не пігулки порохоботки про політичний піар, як щось там піарячі робили. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.